В Польщі в неділю можна купити щось тільки в українському магазині. І так, розпаковка. А, цукерки, шалена бджілка, червоний мак, рошен, мої улюблені, морська капуста, молоко згущене, наше, ромашка, світоч, сушка, сухарики Флінт, пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять. О, лікарська ковбаса. Сухарі з ізюмом. Знову сухарики Флінт. Тархун. <laughs> Опілля, пиво. Знову львівське сімнадцять п'ятнадцять опілля. Грінки. Це якийсь жасміновий чай, не знаю, ні разу не пила. А це що? Мохіто. Бонжур Конті. І рибка. Український оселедець. І українська копчена мойва до пива. Як же хочеться українського смаку. І це все коштує двісті тридцять злотих. Почти безплатно. <laughs> Як в Україну з'їздила.